Мої вітання. Знаковий вечір на соціальній країні. З вами у студії Надія Рогозіна. І далі поговоримо про таке. Незгодним смерть. Кількість загиблих в Єгипті перевалила за п'ятсот. Росія тисне, Янукович мовчить. Торгівельна війна триває. До вітру на повітрі. Куди ходити, якщо припекло? Незгодним смерть. Ситуація в Єгипті й далі залишається складною. Там ввели комендантську годину, вона діятиме з дев'ятнадцятої нуль нуль до шостої ранку по всій території країни, окрім міста Шарм-ель-Шейх. Єгипетські медики підтвердили загибель уже більше п'ятисот людей. Кількість поранених вже майже три тисячі. Серед постраждалих не лише прихильники екс-президента Мохамеда Мурсі. Різні ушкодження отримали також кілька десятків військових і навіть два генерали. Турецький прем'єр-міністр Таїп Ердоган вимагає термінового зібрання Ради безпеки О О Н у зв'язку з подіями в Єгипті. За його словами, О О Н не може ігнорувати кровопролиття такого масштабу. Нагадаємо, півтора місяці тому організація «Брати-мусульмани» розпочала сидячі протести на підтримку поваленого президента Мохамеда Мурсі. А вчора армія почала зачистку таборів демонстрантів. Сутички відбулися по всій країні, зокрема неспокійно й в місті Хургада, одному з найпопулярніших єгипетських курортів. Наразі то- точно відомо, що там загинула одна людина. За інформацією місцевих ЗМІ, це був відвідувач кафе. Куля випадково потрапила йому у груди. Ще чотирнадцятеро постраждали. Міністерство закордонних справ України попереджає громадян про небезпеку перебування у Єгипті та пропонує поки утриматися від поїздок до цієї країни без нагальної потреби. Туристам, які на даний час відпочивають у курортних містах, рекомендують проводити відпочинок на території готельних комплексів та не здійснювати поїздки за їхні межі. У надзвичайних ситуаціях громадянам України слід невідкладно звертатися до посольства України в Єгипті за телефоном, який ви зараз побачите на екрані. Він працює цілодобово, або ж звертайтеся в Ем Зе Ес у Києві. Номер гарячої лінії теж є на ваших екранах. І за найсвіжішою інформацією, заворушення вже докотилися і до курортної зони. Кілька сутичок відбулося, коли ховали загиблого чоловіка. На жаль, поки немає інформації, чи з'явилися ще постраждалі. Уже два дні триває торгівельна війна між Росією та Україною, проте й досі не прозвучало жодної заяви від президента України. Нагадаю, вчора з'явилася інформація, що Росія заблокувала весь експорт з України. Якщо така блокада протриває хоча б кілька тижнів, існує загроза масового закриття заводів та фабрик. Це означатиме фактичний кінець металургійної та харчової промисловості.
Торгівельну війну Росії і України можна вирішити тільки в рамках Світової організації торгівлі, а на економічну блокаду з боку Москви Україна має відповісти своїми санкціями. Таку заяву зробив нардеп Андрій Павловський.
Росія зараз є По факту прямим порушником норм і правил міжнародної торгівлі. І Росія повинна бути за це покарана. Я думаю, що уряду треба вводити симетричну дію у відповідь відповідні санкції проти російських товарів на українській території.
Вчора з'явилися дані, що Росія заборонила весь український експорт. Про це заявили в Федерації роботодавців України, яка підконтрольна олігарху Дмитру Фірташу. За їхніми даними, до списку ризикових імпортерів російська митниця внесла всі українські компанії. ЗМІ вже говорять про повну зупинку торгівлі між країнами. Ем зе ес та Мінекономіки ситуацію не коментують, як і інші офіційні представники обох країн. А ось у Асоціації постачальники Митного Союзу кажуть протилежне. Мовляв, до групи ризику потрапили лише п'ять відсотків українських компаній.
Это далеко не все, всего-навсего сорок компаний были указаны в зоне риска. При том, что из Украины сегодня экспортируют более тысячи компаний. На сегодняшний день можно говорить о пяти процентах от общего объема экспортеров. Второе, что означает вообще зона риска? Это означает, что они не проходят границу по облегченной процедуре.
На думку політологів, таким жорстким чином Москва хоче переконати Україну відмовитися від підписання угоди про асоціацію з Є С та вступити до Митного Союзу. Цього не приховують навіть у російському парламенті. Леонід Слуцький, голова Комітету Державної думи Росії зі справ Ес ен Де. Україна, на жаль, поки не член Митного Союзу. І хоча у нас є угода про зону вільної торгівлі, але для ряду товарів питання імпорту в Російську Федерацію вирішується якісно складніше, ніж вирішувалося б, якби Україна входила до Митного Союзу, хоча б у форматі три плюс один. Між тим, митниця зупинила ввіз у Росію українських овочів та фруктів. Наразі в групу ризику, за різними даними, потрапили також українські експортери металу, машинобудівної продукції та продуктів харчування. Як повідомляє видання РІА Новини, на україно-російському кордоні стоїть близько тисячі вагонів з нашими товарами.
І вже завтра цю ситуацію обговорять на засіданні Євразійської економічної комісії. Питання планує підняти українське представництво в цій інституції. Економічна блокада України з боку Росії пов'язана з Юлією Тимошенко. На думку народного депутата Геннадія Москаля, Путін розпочав економічний тиск на Україну, щоб Янукович визволив Тимошенко. За його словами, саме це є головною причиною бойкоту українських товарів в Росії. Мовляв, Янукович пообіцяв Путіну звільнити Юлію Тимошенко, але так досі і не зробив цього.
Абсолютно связано с невыполнением этих и еще ряд предложений, которые были предложены господину Путину, нашему руководству.
До двадцятого вересня Юлія Тимошенко має вийти на волю, інакше про підписання асоціації з Євросоюзом можна забути. Таку думку висловив народний депутат України від партії «Батьківщина» Сергій Соболєв. Він вважає, що європейські політики, починаючи від німецького канцлера Ангели Меркель і закінчуючи французьким президентом Франсуа Оландом, відкриють Україні шлях до Європи не раніше, ніж для екс-прем'єрки буде відкрито шлях на волю.
Якщо Янукович думає і далі будувати відносини з Європейським Союзом і йти на підписання асоціації, зони вільної торгівлі, я думаю, що це відбудеться однозначно. Якщо Янукович далі буде грати подвійні ігри, одне обіцяючи Росії, не виконуючи потім Європейському Союзу, ми фактично в цьому році опинимося в ситуації, коли ми не будемо ні в рамках інтеграційних процесів з європейською спільнотою, не будемо мати ніяких торгівельних нормальних відносин з Російською Федерацією.
До вітру на повітря. Вбиралень у столиці на всіх не вистачає. Згідно з нормами ка ем де а, кожна тисяча людей претендує на окремий безоплатний туалет. Чи відповідає дійсність нормам, чиновники не зізнаються. В той же час у країнах Є С практично всі вбиральні платні, втім знайти їх не стане ні для кого проблемою. Де у Києві, так би мовити, справляють потреби, дізнавалась Дарина Черноусова.
Зараз ми знаходимося на Трухановому острові у Києві. На цій величезній території кафе, бари, ресторани, громадський пляж. Утім, вбиралень виявилось лише кілька.
Згідно плану Труханового острова, стаціонарні туалети мають стояти кожні сто п'ятдесят метрів. Окрім цього, на острові мають бути біотуалети та навіть душові кабіни. Наша знімальна група вирішила перевірити, наскільки прописані норми відповідають дійсності. Та перевірки Труханів не витримав. Туалети й справді є, утім більше половини з них не працює. Не сезон, пояснюють комунальники.
Здесь только на фестиваль, только народу действительно много получается. Когда фестивали проводятся там или что. А так вообще ничего.
Та, очевидно, просто ніколи цим займатися. В робочий час місцевий сантехнік явно не в робочій формі. На питання, де розташовуються вбиральні, не можуть відповісти і відпочивальники.
На пляже, я думаю, вот там.
Таким чином, аби довго не шукати, більшість користуються, так би мовити, послугами природи.
Я шукала туалет тут довго, утім, коли пошуки виявились марними, просто пішла у ліс.
А от у Київраді запевняють, що на Трухановому острові туалетів має бути навіть більше норми, оскільки після проведення футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять усі додаткові вбиральні для туристів залишили для повсякденного користування.
На територію Труханового острова було передано туалетні модулі. Це туалетні модулі комунальної власності. Вони знаходяться у них на балансі. Немає такої потреби, щоб їх демонтувати. Наразі вони мають працювати.
Утім, Втім, вбиралень не вистачає не лише місцям відпочинку, а й усьому місту.
Станом на серпень місяць дві тисячі тринадцятого року, за даними міських комунальних підприємств і районних державних адміністрацій, в місті Києві нараховувалось сто одна громадська вбиральня. Із них працює вісімдесят сім. Встановлено тридцять п'ять модульних громадських вбиралень, з яких працюють лише ті, які розташовані в центрі міста, що є недостатнім для міста.
А ті вбиральні, які є, не завжди відповідають нормам гігієни. Андріївський узвіз чи не найпроблемніше місце у столиці. Тут працюють щоденно сотні митців та продавців. Утім, майже на кілометр узвозу жодної вбиральні.
Приємним моментом для киян та гостей столиці є те, що згідно норм Київської міської державної адміністрації кожен може безплатно скористуватися вбиральнею будь-якого закладу харчування. Втім, таке дозволено далеко не в усіх містах України. Дарина Черноусова, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Іванов під забороною. В Естонії до списку заборонених потрапили більше п'ятисот прізвищ. Серед них найбільш популярні в країні російські Іванов, Петров, Сидоров. Втім, не все так погано. Ковальових чекає амністія. Вони перекочували з чорного списку. Представники уряду кажуть, що таке табу на зміну прізвища потрібно, щоб не збільшувати кількість однофамільців. Зараз найбільш популярним є прізвище Іванов. За естонським законодавством кожен громадянин може раз в житті змінити прізвище, і ця опція в Естонії користається чималим попитом. Українські паралімпійці продовжують збирати медалі. Чемпіонат світу з плавання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору триває в Монреалі, Канада. Сьогодні нашими спортсменами було здобуто дев'ять медалей – дві золоті, чотири срібні та три бронзові. За підсумками двох змагальних днів у активі української збірної двадцять одна медаль – вісім золотих, сім срібних і шість бронзових. Тож побажаємо успіху нашим спортсменам і традиційно в кінці випуску знакової, знакових подій блогосфери від Корнія Грицюка. Корнію, тобі слово.
Доброго дня, Надю. А я ніяк не можу вийти з інтернету, бо тут купа цікавого. Наш сьогоднішній огляд найбільш політичний. Напевно, це пов'язано з тим, що народним обранцям дуже нудно, а люди продовжують згадувати їх у своїх акаунтах. Що ж, ми розпочинаємо. Депутат-регіонал Олег Царьов із родиною зараз у Нідерландах. Дійсно, гарна країна. Тим паче Амстердамський район червоних ліхтарів та відомі кофішопи важко пропустити. Проте депутат обрав здоровий спосіб життя.
Вещи взяли с собой. Каждый день будем останавливаться в разных гостиницах.
Як бачимо, речі – це пляшки з вином. Сподіваємось, алкоголь не завадить подорожувати. А ось донецький мер не любить велосипеди. Навпаки, він соромиться їздити цим транспортом на роботу. Ще й згадує мера Лондону, який усім радить пересідати на двохколісного друга. Напевно, громадський транспорт у Лондоні поганий, не такий, як у Донецьку.
Олег Ляшко бореться з політичними супротивниками усіма методами.
Сніданок з'їж сам, обідом поділись з колегами по опозиції, а вечерю віддай регіоналам.
Лишається тільки побажати регіоналам смачного. Якби я жив в Індії, соціальні мережі були б не такими цікавими, бо гарненьких дівчат там не буде. Хоча з іншого боку, індуси дали відповідь Фейсбуку, створили мережу для мертвих. Колишній ректор Петро Мельник підпрацьовує у рекламі. Він пропонує українцям чудові браслети. Після них стан покращується. І наостанок про покращення. Віктор Янукович і Володимир Путін – перші учасники можливого футбольного турніру між клубами Росії і України. Ось цим мене сьогодні порадував інтернет. Як бачимо, новин багато, навіть літом. Тим паче, майже усі наші політики ніби переїхали у соціальні мережі. Що ж, ще кілька діячів додадуть мене у друзі, і я буду радувати вас новими подіями. Надія?
І це все наразі. Залишайтеся із каналом «Соціальна країна». На все добре.